Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Затори по дорозі з Буковелю до Яремча через роздачу повісток. Ось що говорять прості українці.
Масова роздача повісток в сторону із Буковелю на Яремче, прямо від Макдональдса. Це все стоїть пробка. Таксист на місці показує вам, як це все зараз відбувається, які черги. Ви питалися у нас, що тут відбувається. Ми вам показуємо.
Місцеві ЗМІ пишуть, що нещодавно представник Т Ц К розповів, що вони почали перевіряти на гірськолижному курорті, і що перед законом нібито усі рівні, і бідні, і багаті. Якщо є законні підстави, ніхто людей не чіпає, втім, не єдиним Буковеллю. Рейди Т Ц К продовжуються прямо зараз у Хмельницькому. Йдуть перевірки у Т Р Ц, закладах харчування та магазинах одягу. Також пишуть, що перевірки у інших містах. Працівники Т Ц К спільно з поліцією почали рейди увечері в п'ятницю, одинадцятого жовтня. Провели рейди в клубах та ресторанах Києва, Дніпра, Харкова, Вінниці, Хмельницького, Дніпра та інших міст. Відповідні фото та відео публікують користувачі соцмереж і продовжуємо їх навіть зараз. Крім того, зайшли у Буковель, вручали повістки усім, окрім нардепів та їх помічників. Співробітники Т Ц К та поліція влаштували рейди на ресторани, бари та нічні клуби у кількох містах: Львів, Рівне, Луцька, Хмельницький, Київ, Одеса, Дніпро, Франківськ. Міста спустіли, українці приголомшлені, адже робилося це все незаконно, моментами із жорсткими затриманнями та нанесенням тілесних ушкоджень. Один із затриманих заявив, що подаватиме в Європейський суд і не збирається тут жити, поки в країні Зеленський та зелені мародери. Вмирати за їхні мільярди він не збирається, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Люди цікавляться, чи будуть облави Т Ц К на концертах кварталу дев'яносто п'ять. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки влаштували облави не тільки в Києві, у Хмельницькому, Дніпрі, Харкові та інших обласних центрах України. Військові у супроводі поліції почали нишпорити по ресторанах, барах та нічних клубах, намагаючись виявити ухилянтів. Деякі виконували роботу по закону, деякі били людей шокером, як у Ужгороді стріляли травматичної зброї, як в Хмельницькому. Про це повідомили місцеві інформаційні канали, які також опублікували багато відеозаписів процесу рейдів Т Ц К та поліції. На відео можна побачити, як військові та поліцейські перевіряють документи та затримують людей. Так, у Харкові канали публікували відео, де працівники Т Ц К зафіксовані у ресторанах, як пишуть в коментарях, через рейд у складах іноді більше рейдів, ніж відчува відвідувачів. А Харків, додають місцеві, завтра буде пустим. У Харкові теж пішли елітними закладами: Чер, Бара, Аргентина, Лобстер, Гусак, а також Япіко, Кофеїн та десяток інших. Шукають тих, хто не оновив своїх даних, написав один із каналів. Схожа ситуація в Хмельницькому. Там рейди зачепили ресторани, бари та нічні клуби. Дніпровські канали також публікували кілька відео роботи військових та поліції на міських вулицях. Проте там не повідомляють, що рейд пов'язаний саме з роботою Т Ц К. Список великих міст, де проходять рейди, поповнила Вінниця. Там також зафіксовані ТЦКшники та поліція, які ходять по ресторанах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.